Дорого, потрібна надійна підтримка.
Агробізнес без кордонів. Аналіз законів та ринків. Сучасні технології та тенденції. Що сіють і по чому продають. З понеділка по п'ятницю у програмі «Агроера». Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп». Більше, ніж сервіс. Ми в курсі останніх ділових і фінансових подій країни. Як знайти роботу, де вигідно купувати товар, що відбувається на валютних ринках, як правильно витрачати гроші. Інформація від банкірів і підприємців, міністрів і топ-менеджерів. Всі головні економічні новини в одній програмі. Ранок починається з ери бізнесу.
Світ онлайн у Греції. У нас в Україні весною дощі, а тут піщані бурі. Ми їдемо у Вале. Ви з нами? Поїхали! Багато фруктів. Це Африка, це Туніс. Нічого собі прикраса.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі. Ми доводимо: зрілий вік – нова ера в житті людини.
Приходим сюда отдыхать, танцевать, веселиться, общаться.
Женщина должна быть интересной.
Зрілий вік – це час, коли можна жити щасливо, наповну працювати.
Активно почав вивчати розмовну англійську.
А ще одружитися і навіть народити дітей.
Не пропустіть! Програма «Життєлюб» на телеканалі «Ера».
Шалені та несподівані.
Понятно, ребята, вот пацаны меня научили гонять.
Авторитетні та відверті.
Могу копьем задать. Или скипидаром.
Я думаю, чого вони так рвуться всі в складну, а то, оказується, бонус є за то.
Переможні і емоційні.
Мы это сделали!
А також забивні, розбивні, пробивні, веселі, смішні і фантастичні. Новини спорту на Ері. Зранку. І не треба будильників. Ми вас розбудимо.
Спонсор показу «Гастритол». Гармонія травлення.